Та не здався наш рідний Херсон, Херсон, Херсон. Мені щоночі сниться.
Так, Григорій Янченко з Херсона закликає донатити на Сили оборони України на площі Театральній в Ужгороді.
Ви розумієте, я ніколи не був в Ужгороді, але вирішив на цей час приїхати, щоб, щоб ужгородці змогли якось вкласти свої кошти в донати для допомоги, для допомоги нашим військовим, на які воюють на фронті і захищають нас.
Збирайте далі. Я вам дуже гарно дякую.
Дякую. Слава Україні!
Що ви робите? Героям слава!
Військовий Олег Куц, який після поранення на Запорізькому напрямку зараз проходить реабілітацію в Ужгороді, отримав від Григорія Янченка оберіг.
Ну, дякую, дякую.
Це на руку, будь ласка, а це так, для військових, яким, як кажуть, вони освячені, вони, як кажуть, зберігають, можливо, за при допомозі нашого Бога, вони допомагають і зберігають, по можливості зберігають життя наших військових.
Я розумію, мені в Запоріжжі теж. Для військ...
Мандрую по всім містам України. Тобто на кожному місці я на неділю зупиняюся, збираю донати, і потім повертаюся у Запоріжжя і їду на схід, везу все те, що на, задонатив, везу на схід у виді дронів, старлінгів.
Ага. Ну, що вдасться?
Так.
Вдячний тим людям, які нам допомагають, ну, взагалі державі допомагають, не тільки нам, бо ми, скажімо, частина просто, які не забувають про те, що є, бо війна стала буденністю для багатьох, це просто один з аспектів життя залишився.
Волонтерити Григорій Янченко почав десять років тому. За його словами, за цей час вдалося назбирати близько восьми мільйонів гривень для українських військових.
Мій шлях волонтерства почався з чотирнадцятого року. Ми просто поїхали двадцять дев'ятого березня просто до наших військових на кордон, на перешийок. І ми там тільки потім уже зрозуміли волонтерську діяльність, що потрібно, як потрібно, що потрібно вести, для чого і чому.
Ідею збирати гроші для захисників Григорію Янченку підказала його дружина.
Завдяки їй, це Тамара Івановна її звали, просто вона надихнула на це, що, що потрібно щось робити. Вона говорить, ти просто катаєшся по місту без ніякої цілі. Ти можеш зробити оте, оте, поставити відерце, написати там допомога Збройним силам України і їздити і збирати кошти. Те, що вона сказала, удосконалив і потім уже почав із, багать, із деякими Волонтерами возити на схід.
З дві тисячі чотирнадцятого року Григорій Янченко збирав гроші на потреби військових у Херсоні та Запоріжжі. Впродовж останніх п'яти місяців збирає донати в містах України. За його словами, об'їхав більше десяти міст. Розповідає волонтер про свою мрію після перемоги.
У мене одна мрія – просто проїхати по всій Україні і е, надолужити те, що я не зміг отримати за впродовж всього життя свого. Карпати, е, Закарпаття – це моя мрія відвідати. І не отак, е, завдяки цим, е, тому що я зараз роблю, просто проїхати, відпочити, подивитися.
В Ужгороді збиратиме гроші для З С У волонтер Григорій Янченко впродовж тижня. Потім поїде в Мукачево та Чернівці. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.